На боці фінів воювали іноземні добровольці, в тому числі і українці. Один із поширених міфів про зимову війну – це участь у ній добровольчого загону на чолі з холодноярівцем Юрієм Горліс-Горським. На початку зимової війни він справді прибув до Фінляндії і запропонував створити добровольчий легіон із полонених червоноармійців українського походження. Проте на це забракло і часу, і кадрів, і фінансів.
На боці фінів воювали представники декількох українських емігрантських організацій. Ще більше їх намагалося прибути до Фінляндії вже навесні тисяча дев'ятсот сорокового року, але, ну, скажімо так, через завершення війни цього не сталося. Але, знов-таки, давайте будемо справедливими. На боці Радянського Союзу також воювали українці. Воювало українців дуже багато, воювали війська Київського особливого військового округу, воювала сорок четверта стрілецька дивізія, це дивізія Щорса, е, яка, ну, скажімо так, фактично була початком української Червоної армії, але у цій війні, в радянсько-фінській, вона зазнала нищівної поразки, фактично вся дивізія була знищена.
Особливо багато вояків цієї дивізії загинули біля міста Суомуссалмі на початку грудня тридцять дев'ятого. За даними фінських істориків, дев'ять із чотирнадцяти тисяч. Долину, де це сталося, назвали Долиною мерців. Після виходу з оточення командира дивізії Олексія Виноградова та двох його заступників розстріляли перед бійцями, які залишились живими і не потрапили у полон. Долю Виноградова розділив і Григорій Кондрашов, командир вісімнадцятої дивізії, що потрапила в оточення південніше під карельським селищем Леметті. Ось цитата з його шифрограми. «Тримались на конях, тепер їх немає, поїли. Літаки скидають мало і нерегулярно, продуктів немає, виснажені. Кинули сіль, але вона розсипалася. Народ виснажений, треба кидати сухарі, концентрати, сіль. Прошу вжити заходів». Він організував прорив і вийшов з оточення, але дістав кулю від своїх за зрадницькі дії, що спричинили тяжкі наслідки.